ММДН здесь!
Крутая песня. Про друзей. Про друзей.
Я знаю точно, идем мы куда. Я знаю то, что мы живем не напрасно. Друзья навеки, друзья навсегда. С вами не страшна любая опасность. Вместе, раз и навсегда. Вместе, потому что мы друзья. Мои друзья рядом со мной, опора моя при погоде любой. И даже если вдруг что-то не так, рядом мой друг, остальное пустяк. Друзья, друзья. Спасибо за вас, настоящих. Спасибо за то, что вы есть. Спасибо за то, что вы рядом. Спасибо, друзья, что вы здесь.
Все испытания проходим на раз. Когда вы рядом, все так просто и ясно. Я говорю вам прямо здесь и сейчас. С вами не страшна любая опасность.
Вместе, раз и навсегда. Вместе, потому что мы друзья. Мои друзья рядом со мной, опора моя при погоде любой. И даже если вдруг что-то не так, рядом мой друг, остальное пустяк. Друзья.
Крутая песня.
Друзья. Спасибо за вас, настоящих. Спасибо за то, что вы есть. Спасибо за то, что вы рядом. Спасибо, друзья, что вы здесь.
На-на-на-на, на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на, на-на-на-на, на-на-на-на-на, на-на-на-на-на.
Вместе, раз и навсегда. Вместе, потому что мы друзья. Мои друзья рядом со мной, опора моя при Погоде любой. И даже если вдруг что-то не так, рядом мой друг, остальное пустяк. А теперь танцуем. Стой, два шага вперед, стой. Два шага назад, стой. Открывай рот, кричи: без друзей никак. Стой, два шага вперед, стой. Два шага назад, стой. Открывай рот, кричи: без друзей никак.
Ба-бам! Або Льова, або він. Я вам кажу. Дві десятки лишились і все.
Це не що, все.
Попробуй кинути більше десятки. Я шуткую, зараз ми тобі якусь
Привет. Меня звать Карлос, я пришел съесть твое варенье. Настя, ты ж покажись, а?
Людям елки, сколько счастья, что
Жорстко так, добре, добре, добре.
На тобі.
Та й мене так само, не переживай.
В якій статеве покоління переважає одне статеве?
Ні, якраз я ж її на 3000 доларів.
А де Женя? А, Женя во, я.
А як його дати дійсно, щоб воно не розмастилося?
Пішла до мене. Потім, коли ви вже помалюєте, я тоді підійду, подивлюся і.
Ну, ще третя, на.
Бо дві карти якраз в мене більш не лізе.
Тобі же жалко ту одну взяти, мені вона мішає.
То викинь її.
Вона на що тобі, що він хотів. То в тебе мій четвертий валет.
Я поки всю посуду не помиєш, нікуди не підеш. Посуду помий!
Спи, моя радость у сні.
Вони куди сьогодні поїхали?
Дивіться, які цікаві вішалки оригінальні.
Діанка, покажи, яке вкусне.
Яке
Вкусне.
Сердечко, мисочка. Ви вам така магнітика, де тримати.
Ой, що ти робила? Я нормально. Ні, одна пулька є, вона не хоче стріляти.
Ти взяв зубило Васика в ногу. Я йому броніка.
Ну жируй!
У нас будуть
<laughs>
Діан!
А.
Таня! Що? Телевізор не включається.
Кнопочку включи, безтолоч.
Папа.
Чай у воді.
Бігом!
Він не попливе далеко, він за камінця зачепився. Давай, давай, біжи.
Я відео знімаю, можете не тішитися.
Я біля мами сижу. Ні, мама вон напротив. Ай-яй-яй, ребра, ребра, ребра.
Женя, вставай! Женя!
Клік, клік.
Женя! Женя, нет! Женя, вставай! Женя, больно, нет!
Нет! Женя!
Всі досипають.
Населення, так званого демографічного вибуху по науковому, це скажемо.
Який що, скажи. То скажи.
Я казав, що я її теж до дерева.
Той, що читає русську.
Кусків нема!
Три пулі зарядив. Я в нього три пулі зарядив.
Давай, давай! Давай, давай, кидай, кидай, кидай! А, оце він нам не мала кидати, те все, а не кидай, ні хрена!
Тебе є.
Ключі, Аня, в тебе? Так, ні. Туди чи ні? Ні.
Опа, пішли. О, ні, ей, братан. Ні, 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 ні.
Ми робимо. Ми беремо грушу.
І в 44-му роках. Але все-таки на
Дякую. Подивись, от я просила, дали Насті.
Подивись, як вони до його щонку стріляють. Ми трошки завішав туди.
Вітер!
Логіка.
О, да.
Ромчик, у нас є праска.
Перша. Що, Село Андрій? Налегке.
Ну, враховуючи те, що є шанси, що прийде Людмила Володимирівна, знаєш, наступного разу ми зможемо тут проїжджати навіть верхи на конях.
Треба ловити той момент, коли воно.
Давай тебе до російськи, ти мені на українську переведеш. Ноябрь.
Я думаю, що вже воно краще не буде.
Ти хто? Діан, це хто?
Ще деякі розрізати не треба, щоб було.
Візер, підбол грається?
Ще не пройшло половину.
Даш. Підбол грається? Ну, Діану, я думаю, не треба питатися.
Ростик, забери штору.
То ти причепився до моєї історії один з другим. Як не спідницю зробив, ходить. Кому зробив? Це я собі зробив. Давай тебе замотаю.
Вона не робить. Добрий ранок.
Даша друга нога є.
Даша. Нічого даже не. А! Давай, ти, які
Пригладь добре. Давай, давай. І тепер дрє так доверху.
Проти росту.
Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок, над сивим Дніпром туман.
Ти поки посуду не помиєш, тобі нічого не буде. Я тобі це кажу.
А сухарики?
Посуду мий!
Ростик, Ростик! Скажи що своїй сестрі, будь ласка.
Таня.
А, Ростик, залазь, будь ласка.
Я що, Ваня, вас питала, що Саші чи що? Я
Саші, ну мені замість поставити.
Ёлки-палки, а попробуй. Оце жорстко. Ви б зараз не скинули.